Люди втомилися від війни. І наші глядачі запитують це питання і просять адресувати його вам також. Коли закінчиться війна? Чи є у вас розуміння часу, що, можливо, вже дуже короткий час і війна закінчиться, чи нам треба готуватися до чогось гіршого?
Займатися, я вже не раз казав, займатися вгадуванням і пошуком дат приходу і так далі, це неблагородна справа. Я би поставив інакше, як нам жити у реальних е, часах, в яких ми живемо. Бо наша зацікавленість е, не подобається Богові. Ми маємо правильну мати зацікавленість. І Біблія коректує наші запити. Ісус сказав чітко до учнів, яких Він вибрав, рибаків, митників, які займалися ремеслом, службою. Тобто сугубо вони були, скажімо так, зациклені на земному. І тут раптом їх Ісус, так би мовити, відкликає за собою, ідіть за мною, я вас зроблю ловцями людей. І Він їх переводить з, формат, з формату земної праці на якусь іншу, на рівень праці з людськими душами. Оце є номер один. Бо проблема не в рибі, не в митниці, проблема в людському серці. Ісус прийшов змінити кожну людину. Але Він змінює через проповідь, через Слово. Так, Він став проповідувати добру новину, став проповідувати Євангелію. І Він хотів учням показати речі видимі дочасні і показати речі невидимі, але вічні. Ось в чому кожен із нас є між тими двома полюсами. Якщо наші слухачі, глядачі і так далі більше зацікавлені, а як я буду жити, а, а, що я, а як то буде далі, а коли буде кінець війни, я би повернув іншу сторону, які наші стосунки з Богом. А чи ми подумали за нашу душу? Бо без війни, я чув про одну жіночку, яка свого сина відправила скоренько в Польщу, мені це свідчили, щоб його не взяли на війну. І що ви думаєте? Попав в аварію і загинув. Буквально довго не жив в Польщі. Тобто смерть його там знайшла. Бо люди шукають виходу, десь втікнути, десь сховатися і так далі. Але Біблія каже, що праведний житиме вірою. І ось тому оце питання, ким ми цікавимось, до чого лежить наше серце, визначає, хто ми є. Так? Алкоголік думає про що?
Гранчак і огірок. Йому сім'ї не треба, йому не треба нічого. У нього в голові крутиться одно, де би зранку похмелитися. Тобто його серце, цінна людська душа, я не принижую, але сатані вдається зловити на крючок, і він цілий день думає. Я не раз бачу тих, мені їх шкода, я їх не суджу. Я би хотів дати їм руку допомоги, добути. Це люди, раби, це люди попали в залежність, і вони думають тільки про одно. В них цінності тільки одно. Тобто лукавий обманув, кинув в їхнє серце оцю страшну річ, таку інфекцію. А ця інфекція має різний вид. Хтось думає за алкоголь, багато молоді думають зловити кайф в наркотиках, люди захоплені в грошах, як бачать долари, то їм аж очі зеленіють. А вони, вони думають, думають і так далі, вражені тим, інші вражені блудом. Тобто лукаві кожному під хтось хоче слави. Забрали зі сцени, він не має місця, він депресію впав, бо він же не виходить до мікрофона. Тобто людська душа є вельми цінна. Ісус прийшов звільнити від отих наших неправильних курсів, цілей, бо душа цінна, і Він хоче нам дати вічне, нетлінне, приємне, благословенне. Він хоче дати. І коли ми зацікавлені в земному, ну що ж Господь буде зі мною робити, якщо я крот риюся в земному, думаю про земне, прагну і забув, що наближається день, коли прийде бабця з косою. І скаже, забирайся, за що зловлюся? Все, поховають і, і далі земля обертається, і світ існує. Тому Ісус прийшов зробити переоцінку, показати нам є інші цінності, вічні, нетлінні. Я би хотів закликати всіх, хто мене чує, дорожіть своєю душою. Не цікавтеся, коли закінчиться. Зацікавтеся, щоб ворог не мав влади над нашим серцем. Бо є люди, живуть в мирних країнах, в європейських країнах, в Америці живуть, а раби гріха. Їх небо не цікавить. Вони зажиріли, вони, вони думають тільки про земне, бо лукавий працює всюди. Цікавмося, як нам зблизитися з Богом. З Богом ми переживемо любу кризу. Без Бога любий вітер нас завалить. Коли на Йова подули шторми, Йов жив гарно, сім'я, діти, бізнес, скажімо так, фермер потужний, все в нього чудово, і, і, і стосунки з Богом гарні, взірець, так скажемо, світило на сході. І раптом на ту сім'ю і на бідного Йова от біда за бідою, ураган за торнадо за торнадом. І всі, хто міг подумати, З людей, як подивилися люди, йо, який він бідний, видно, він щось наробив, видно, великий грішник. Як нині деякі кажуть, о, то Україну Бог карає, бо колись українці били євреїв, знаєте, і так далі. Я хочу сказати всім, що наші президенти просили вибачення. Ющенко і Петро Перший, Порошенко перед ізраїльським просили вибачення. Президент, який представляє народ, а не я, простий чоловік, вони просили вибачення за те, що було в минулому, якого вже не повернеш. Але є ще, так би мовити, як вам сказати, тягучість. Видно, нас Бог за то карає. Ні. Бог щось працює над Україною. Тому не цікавимося, коли закінчиться, а цікавимося, щоб лукавий не мав місця у мому серці. Нам треба черпати силу нині пережити. Ви розумієте, пережити, зберегти свою сім'ю, стояти на рельсах правди. Бо де стільки всякої неправди, в ефірі що тільки не гуляє. Одним словом, такий ага, торнадо іде, як зберегти себе? Дуже просто. Тримаємося Писання, тримаємося Ісуса, спілкуємося з Богом, і нас ніякий ураган не зламає. Йова не зламало. Да, пошарпало, да, принесло йому біль, невимовну біль. Але він підняв очі до гори і сказав, я знаю, мій відкупитель живе. Хай мене випробує, я буду чистіший за золото. Чуєте? От праведник має за що зловитися. Тому Бог допустив ці моменти, і мені солдати свідчили, яких я по дорозі підбирав, учасники бойових дій були відпущені на короткий час. Буквально недавно він каже, наскільки я йому свідкую про Бога. А він каже, я переживаю це. Наді мною стоїть дрон російський і скидає свою вибухівку. Це, як кажуть, смерть стовідсоткова. Скрутився в калачик, Боже, збережи. Це свідкував мені недавно один військовий по прізвищу, по імені Богдан. І каже, падає біля мене два метри ця, ця вибухівка і не взривається. Друга подія, несемо раненого, трьохсотого на носілках, втікаємо, бо обстріли йдуть, і за нами чуємо, летить дрон камікадзе. Все. І так далі. Ми вбігли якусь корівник чи щось, це він мені свідкує по дорозі, я його підібрав, я його везу. І мені було цікаво, він зі сльозами на очах це свідкує. Він каже, ми молимося по дорозі. Один впереді тримає носілку, другий взаду, а за нами летить дрон камікадзе. Ми вбігли приміщення і, і, і по дорозі молимось. Чуєте? І той дрон зачіпляє, каже, чи за дерево, чи за дроти, провода, які йдуть, і взривається, не долітаючи до нас. Ми живі і... Ви уявляєте, люди переживають реальність, спільність з Богом, Бог чує молитви. Тому, дорогі слухачі, глядачі, я це переживаю і вам рекомендую. Є в Бога, брати, чудове джерело.
Но джерело не буде вам бити фонтаном в ваш рот, і хліб не буде падати вам з неба прямо в ваш рот. Коли ми йдемо горами чи бачимо струмок тече, ми мусимо схилитися. Ми мусимо набрати води, правда? Навіть на коліна стають люди і чують, як дзюркотить ця вода. Христос каже, от, хто прагне, йди до мене. Чому багато людей в депресії? Бо до Бога не йдуть. Джерело є, води живої, хліба духовного, сили в Бога, в ньому є повнота Божої благодаті. І тому багато людей не знають про це. Багато людей не вірять, що це спрацює. І моя роль, бо я це переживаю, я це практикую. Коли мені важко, я йду до Бога, я чую, з мене злітає. Я чую, коли щось там на мене наговорили і так далі, як духовна боротьба. Я йду, наш сховок в Христі – це надійна гарантія. Прийдіть до мене, знайдете спокій душам вашим. Коли ми втікаємо під покров, і Бог нам дає силу пережити, перенести в слові, в молитві, спілкуванні з Богом три невичерпні джерела, які Бог дав людям, но нікого не заставляє. І тому люди через незнання бідні в тупики попадають, в глухі кути, в депресії, нема чого вже далі жити, мене всі забули. Ні, тебе не забув Бог. Візьми до рук Євангелія, почни читати і взивай, як той вояка, якого я віз. Він зрозумів, що йому смерть. Хто поможе? Президент? Мама, тато, церква? Хто поможе, коли над тобою висить смерть? Він взиває до Бога, і Бог зразу відповідає. Слава Христу! Зразу відповідає, бо написано, Псалом сорок дев'ятий, поклич до мене в день недолі, я тебе порятую, а ти мене прославиш. Бог є близько кожної людини, но багато людей замкнулося, багато людей зневірилось різними, різними а, соблазнами. Я не буду, бо це велика тема. Но коли все відсуньте від себе, повернім своє лице до Бога і скажіть: Господь, отака я є, отакий я є. В мене в серці тягар, в мене в серці буря, в мене в серці рана, поможи мені. Я вам гарантую, Бог вас зцілить, Бог вам допоможе, бо Він написав, а за тим словом стоїть сам Бог. За словом, яке написано. Ото цінність слова, на превеликий жаль, не доносять до людей. Ми от своїми ефірами прориваємося, говоримо, чуємо, яке йде спротивлення, починають там на мене гори котити, хай їх Бог благословить. Але я закликаю духовенство, католицьке, православне, всі, хто в храмах викладає, донесім людям слово, яке зцілює, яке спасає і яке, як казав Господь до жінки в Євангелії Луки, пригадує, Ісус проповідує, маса народа стоїть, і тут раптом одна жіночка не втрималася, кричить на весь голос: блаженна утроба, яка тебе носила, І груди, які тебе кормили. Уявляєте, перебиває проповідь Христову, Євангелія Луки, одинадцятий розділ. Ісус відреагував. Він не сказав, замовкни, що ти там балакаєш. А він сказав відповідь, він сказав, так. Но блаженні ті, хто слухають Слово і бережуть. Хочемо бути щасливі, читаймо, бережім, і Бог нас благословить. І страхи переживемо з Богом, руїни переживемо з Богом, стратами, наприклад, стільки є вдов. Я би дуже просив, не скидаймо наші болі, звинувачуючи Бога. Не робім це. Чому Каїн вбив брата? Знаєте, він образився на Бога. Авелову жертву приймає, а мою видіти не хоче. Помстити Богу він то не може, бо Бог на небі і йому не тягатися, і він з тої зависті, яка переросла в ненависть і привела до вбивства. Ніколи не скидаймо, не звинувачуємо Бога. Бог нас любить раз, віддав свого сина, щоби, каже, віруючий не загинув, віддати сина, щоб його оплювали, терновий вінок задягнули, по голові б'ють, мечами шматують, хрест положили, в руки вбивають. Бога в тілі наші гріхи розп'яли. Нікого з нас так не знущають. Бог зі своєї сторони все зробив. Но ми маємо прийти до Бога, ми маємо попросити в Нього, і Він нам дасть. Просіть, каже Ісус, Євангелії Матвія, сьомий розділ, вам дано буде. Стукайте, вам відкриють, шукайте і знайдете. Оце робім і будемо переживати блаженство. Слово Боже – блаженство, молитві є блаженство, в імені Ісуса є вища міра щастя. Блаженство – це а, макаріос, грецьке слово, воно не порівнюється до земного щастя. Гарна хата, гарна жінка, гарна сім'я, заробляю, я щасливий. Ну, ну, це щастя такого рівня приземленого, ну, є вище щастя, коли ти щасливий в дусі, коли ти маєш спільність з Богом, ти відчуваєш вищу міру щастя. Вона є в Христі Ісусі.